Bonjour, bonjour! Вітаю всіх на новому уроці французької мови по піснях. Сьогодні ми з вами розберемо пісню французької співачки Ізабель Жефруа, яка відома більше за своїм сценічним псевдонімом ZAZ. І пісня, яку ми розберемо, Je veux, це саме та пісня, яка привела співачку на співочий музичний олімп французької естради і подарувала в дві тисячі одинадцятому році одразу дві нагороди: найулюбленіша пісня дві тисячі десятого року і найкращий артист року нової естради. Ну що ж, влаштовуйтесь зручніше, беріть ручки, зошити, ми починаємо.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la.
Перекладаємо. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Donnez-moi – дайте мені. Donner – це наказовий спосіб дієслова donner. Donnez-moi une suite au Ritz. Une suite – це номер сьют, такий, знаєте, дорогий, покращеного планування, можливо, там двокімнатний, з дизайнерським таким інтер'єром, ну, дорогий номер. Au Ritz, Ritz – це назва готелю, тобто в готелі Ritz, Ritz теж не дешевий готель. Je n'en veux pas. Je n'en veux pas, я його не хочу, я не хочу цей номер сьют. Тут у нас зустрічається займенник en, і, в принципі, він далі теж буде зустрічатись по тексту. En у нас заміняє іменник з прийменником de. І в даному випадку в оригіналі це речення звучало «Je ne veux pas de suite au Ritz». І оце de suite au Ritz замінилось займенником en і поставилось перед дієсловом. Je n'en veux pas, я його не хочу. Des bijoux – це коштовні прикраси, біжутерія, коштовності. De chez Chanel, від Chanel, je n'en veux pas, я їх не хочу. Donnez-moi une limousine, дайте мені лімузин. J'en ferai quoi? Що мені з ним зробити? Що я з ним буду робити? Знову ж таки, ми бачимо займенник en, він замінює знов іменник з прийменником de. Je ferai quoi de cette limousine? De cette limousine у нас замінили займенником en. Ferai – це у нас форма conditionnel présent, дієслова faire – робити, j'en ferai quoi? Що я з ним буду робити? Що мені з ним робити?
Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la.
Offrez-moi, offrez – це наказовий спосіб дієслова offrir, дарувати. Подаруйте мені du personnel, ну, персонал, да, мається на увазі, обслуговуючий, мабуть. Подаруйте мені персонал, і що, ми, що я буду з ним робити? J'en ferai quoi? Це ми вже розбирали, повторюється. Un manoir à Neuchâtel. Manoir – це манор, це такий, знаєте, середньовічний феодальний маєток, такий міні-замок в Англії чи в Шотландії, але е, Нойшатель – це місто в Швейцарії. Ну, тобто, дослівно подаруйте мені е, маєток або замок в Швейцарії. Ce n'est pas pour moi. Ce n'est pas – це не є, pour moi – для мене, це не для мене. Offrez-moi la Tour Eiffel. Подаруйте мені Ейфелеву вежу. J'en ferai quoi? Що мені з нею робити? Що я буду з нею робити?
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur.
Je veux – я хочу. De l'amour – любові, кохання. De la joie – радощів. De la bonne humeur. Bonne humeur – це гарний настрій. Помітьте, перед всіми цими явищами абстрактними у нас є частковий артикль de l, de la, de la. В двох словах, якщо сказати, то частковий артикль використовується перед абстрактними або перед незліченними іменниками, коли нам не зазначена невідома їх кількість. Це якщо дуже коротко. Якщо когось ця тема цікавить більш детально, я вас запрошую пройти мій курс про артиклі. Кому цікаво, звертайтесь, надам більше інформації. І так, я хочу любові, радощів, гарного настрою. Ce n'est pas votre argent – це не є ваші гроші, qui fera mon bonheur, які зроблять моє щастя. Це якщо перекладати дослівно. А якщо літературно, тобто це не ваші гроші зроблять мене щасливою. Ваші гроші – це не те, що може зробити мене щасливою. І помітьте, votre argent, ваші гроші. Це ми кажемо в множині, а у французькій мові багато грошей не буває. Гроші у французькій мові завжди використовуються в однині. Votre argent. Moi, je veux, я хочу, crever la main sur le cœur. Ну, це дуже цікава така розмовна фраза. Crever – це взагалі слово, яке перекладається як луснути, взірватися. Але В жаргоні, в такому розмовній такій французькій мові сучасній, це слово часто використовується в значенні померти, загнутися. La main sur le cœur – це значить поклавши руку на серце, тобто з чистим серцем. Я хочу померти з чистим серцем. Ну, або, якщо гарно сказати, прожити життя з чистим серцем.
Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Allons ensemble. Allons – це наказовий спосіб дієслова aller. Ходімо. Ходімо разом. Découvrir ma liberté. Découvrir – це дієслово, яке є аналогом англійського дієслова discover і перекладається як відкривати щось для себе, тобто знайомитись з чимось, бачити щось вперше. Тобто découvrir ma liberté – це якби познайомитись з моєю свободою. Вона каже, ходімо разом, я покажу вам свою свободу, я познайомлю вас зі своєю свободою. Oubliez donc, тож забудьте. Oubliez – це теж наказовий спосіб дієслова oublier, забувати. Oubliez donc tous vos clichés, всі ваші кліше, всі ваші стереотипи. Bienvenue, ласкаво прошу, dans ma réalité, в мою реальність. Ласкаво прошу в мою реальність, вітаю в моїй реальності.
J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche, excusez-moi.
J'en ai marre de vos bonnes manières. J'en ai marre – це такий вираз, який перекладається як мені набридло, мене достало, мені наплювати, чхати я хотіла на ваші гарні манери. Тобто досить з мене вже ваших гарних манер. C'est trop pour moi. Trop – це занадто багато. Це занадто для мене. Moi, je mange avec les mains. Я їм руками. Et je suis comme ça. І я така, як є. Je parle fort. Я розмовляю голосно. Et je suis franche. І я є щира. Тобто я розмовляю голосно і кажу все в обличчя, і кажу все прямо. Excusez-moi, вибачте, така вже я є, вибачайте.
Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là. J'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça. Je suis comme ça.
Fini l'hypocrisie. L'hypocrisie – це лицемірство. Fini значить досить, закінчи, закінчились лицемірства, досить лицемірства. Je me casse de là. Je me casse – це дуже таке розмовне дієслово, яке перекладається я валю, я звалюю, все, я йду. Звідси je me casse de là. J'en ai marre des langues de bois. J'en ai marre – це знову ж таки, мене дістали, з мене досить, мені набридли. Des langues de bois. Une langue de bois – це, знаєте, такі е, промови, які е, напищені якимось такими неважливими е, словами, тобто щось таке пафосно розповідати, розказувати без особого смислу. Е, тобто мені набридли оці офіціозні промови. Regardez-moi, подивіться на мене. De toute manière, е, в будь-якому випадку все одно je vous en veux pas. Тут у нас опущена заперечна часточка ne, мало би бути je ne vous en veux pas, але оскільки це розмовна е, така пісня, дуже сучасна, то можна там її опустити. Je vous en veux pas. Я на вас не тримаю зла, я на вас не злюсь. Це дієслово en vouloir. À quelqu'un, злитися, мати злобу на когось. Je suis comme ça, je suis, я є, comme ça, ось така, ось така я є.
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
На цьому наш урок завершено, і тепер ви можете насолодитись повною версією пісні на просторах інтернету і зрозуміти, про що в ній йдеться. Я вам бажаю успіхів і натхнення у вивченні французької мови, і побачимось на наступних уроках!